Скажіть нам, будь ласка, що таке віруси?
По суті, вірус – то є білкова структура, яка має Д Н К або Р Н К, є віруси Н К, Р Н К або Д Н К, яка може себе відтворити при певних умовах. Всі віруси являються паразитами. Вони не можуть самостійно е, існувати в тих чи інших е, моментах в природі. Вони живуть в нас. Всі віруси, які в нас є на сьогоднішній день, е, ким хворіють люди, вони до нас перейшли від тварин. До речі, там дуже серйозна ситуація. Для того, щоб віруси перейшли від тварин до людини, має пройти три рази. Тобто він від тварини, в мене є мавпочка. Вона має вірус імунодефіциту. Я ним заражаюся. Після цього мавпа має знов заразитись від мене. І після цього він попадає до мене, і тоді вже він перейшов через вид. Тобто мінімум як тричі. Що стосується вірусів, хочу сказати вам, що ви знаєте, що Одещина являється батьківщиною вірусів.
В світі?
В світі, так. Вперше в світі відкритий був вірус на Одещині. Це є Бессарабія, це вірус мозаїки листя тютюну, який відкрив Івановський іменно, іменно якраз на Одещині. Взагалі Україна відносно вчених, відносно видатних людей дала дуже велику плеяду різних фахівців, в тому числі і Жданов, який виходить з Харкова. Він має порядку дванадцяти світових відкриттів, світових відкриттів вірусології. Через те ми маємо тим пишатися, тому що я завжди кажу так, що тут літає дух. Якщо ви заходите в наш, от ви як вчилися в нашому університеті, ви заходите в університет, там літає дух всіх тих корифеїв, які там вчилися, працювали і стали видатними людьми, зробили велике відкриття.